Вітаю, друзі, на моєму каналі. І сьогодні хочу представити вам ретельний розбір пісні Буревіями. Але перш ніж ми почнемо, маю до вас таке велике прохання. Якщо ви бачите, що можна щось покращити в моїх відео, в моїх розборах, щось додати, може щось вам не зрозуміло, будь ласка, пишіть мені в коментарях, буду дуже вдячний за конструктивні пропозиції. І не будемо зволікати часу, я хочу показати вам на прикладі першого куплету та приспіву два варіанти гри цієї пісні. Перший буде такий більш простий, а другий більш такий приближений до оригіналу. І той, і другий варіант будуть красиві. Просто в першому варіанті будуть трошки е, такі простіші аплікатури акордів. Але все буде добре. І так, почнемо. Перший куплет ділиться на такі дві частини, да, мелодичні. І почнемо ми з першої частини. І так будемо по черзі. Першу частину розберемо куплету, другу частину куплету розберемо, і потім приспів. І так, я, я вважаю, що буде зрозуміло. Біля мене будуть з'являтися візуалізації, все, що я роблю пальцями, буде в схемах біля мене з'являтися, тому не хвилюйтеся, що буде щось незрозуміло. І так, почнемо. Перший варіант гри першої частини куплету. Зверніть увагу на те, як я граю арпеджіо. Я буду грати пальцем П п'яту струну, пальцем І четверту, пальцем М третю і пальцем А другу. І так буде на протязі всього куплету. Першої частини куплету. Так, так буде точніше. І так, поїхали акорди. І в першому способі гри ми можемо вживати наступні аплікатури акордів. А М сім, потім Б сім, потім Е М сім. Можна так грати. Можна ще додати або третім, або четвертим пальцем е, другу струну на третьому ладі від каподастра. І потім С сім або С сім плюс. С сім плюс, отак його можна ще е, називати. Це такий збільшений септакорд. І так, от як це буде звучати.
Між нами підняті не ті мости, якщо зламаєш їх, чи вийдуть нові, і всупереч собі згадаєш ти слова, які колись були законні. І я танцюю під віскі, не під пісні, свої зламані ноти залишила мені. Я бачу твої кроки, тебе нема, тиша знає, хто ти, лише не я. І далі друга частина. І так, другий спосіб. Ми граємо так само А М сім, тільки вже додаємо четвертий палець на першу струну на третьому ладі від каподастра. І граємо вже арпеджіо з першою струною, тобто ми граємо бас п'ятий, потім третю, другу, першу. Отак. П'ятий бас, третю, другу, першу. І баси будуть чередуватися, змінюватися ем, відповідно гармонії, да, відповідно акорду, який ми будемо грати. І так, поїхали. Перший акорд А М сім. Потім така інтерпретація септакорду Сі. Потім отакий акорд. І потім найлегший акорд це С сім плюс. І так, як це буде звучати в контексті? Між нами підняті не ті мости, якщо зламаєш їх, чи вийдуть нові, і всупереч собі згадаєш ти слова, які колись були законні. І я танцюю під віскі, не під пісні, свої зламані ноти залишила мені, ну і так далі.
Да? І так і граємо далі. І так, переходимо к другій частині куплету. Всі акорди не відрізняються, тобто ми граємо цей квадрат постійно, ем, без зупинки, і, і першу частину куплету, і другу частину куплету, і приспів. Всі акорди не змінюються, граються так само. Тільки що можна комбінувати, можна брати якісь акорди з першого способу, який я вам показав, можна брати акорди з другого способу, якось їх комбінувати, щоб не грати одне і те саме. Ну, але це вже залежить від вашої творчості, від вашої творчої думки, да, як ви це вирішите. Тільки хочу запропонувати в другій частині трошки змінити наш арпеджіо, наш перебор. І зробити його в такий спосіб. Тобто додати ще три нотки. Та-та-та. Зараз граю е, повільно і на візуалізації буде все видно, що я граю. І тобто ми граємо. І в контексті це буде так. У-у-у, ти знов сидиш на тому ж місці. У-у-у, тебе несуть пусті слова. У-у-у, нам все, що ми ділити вірші. У-у-у, картина домальована. І ще хочу зазначити такий момент. Пам'ятайте про те, що все, що я е, тут вам показую, можна комбінувати. Тобто це не є якесь таке правило, е, знаєте, що тільки так треба грати і ніяк інакше. Ви можете грати, додавати щось своє, якісь краски в акорди, і це так, так само буде супер. То я хочу, щоб Щоб ви так сприймали мої розбори. Я даю вам варіанти, а ви потім, комбінуючи, додаючи щось своє, творите свій такий гарний творчий продукт, свій кавер, який буде відрізнятися від інших. І це буде супер робота. Так, ну і поїхали далі на приспів. Приспів грається вже таким чосовим ритмом, боєм, да, так, так званим. Бой виглядає в такий спосіб. Акорди не змінюємо, акорди граємо такі, як граємо, тільки якщо ви граєте першим способом, акорд бе сім треба брати повністю, тому що в чосі ми вже, вже граємо всі струни, і там буде не дуже гарно звучати в цьому, в цій аплікатурі бе сім перша струна. Тому треба затиснути четвертим пальцем першу струну на другому ладі від каподастра. Отак. Такий класичний такий акорд бе сім. В інших акордах все можна грати, як, як ми грали. Що стосується ритму цієї пісні, зараз програю його повільно в контексті, і поруч буде візуалізація, як стрілочками, це як рухаються мої руки. І поїхали. Так, ну і в контексті, в нормальному темпі, як це буде звучати. Нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен Вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні. Можна в кінці просто так провести без е, зайвих там делеїв. І взагалі так можна і скінчувати куплети, приспіви, приспіви і взагалі пісню. Це класний такий варіант е, залишитися так на акорді, дати йому позвучати. Да, так. Ну і це все на сьогодні, що я хотів вам сказати. Якщо щось не зрозуміло або є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, буду виправлятися в наступних відео. Е, якщо потрібна вам допомога в навчанні, так само буду е, радий допомогти. Всі мої контакти є в описі. І буду радий поспілкуватися з вами або під цим відео, або в мейлу, в особистих якихось е, е, повідомленнях. І до нових зустрічей. Гарного всім дня. Па-па! Між нами підняті не ті мости, якщо зламаєш їх, чи вийдуть нові, і всупереч собі згадаєш ти слова, які колись були законні. І я танцюю під віскі, не під пісні, свої зламані ноти залишила мені. Я бачу твої кроки, тебе нема, тиша знає, хто ти, лише не я. У-у-у. Ти знов сидиш на тому ж місці, у-у-у. Тебе несуть пусті слова, у-у-у. Нам все, що ми ділити вірші, у-у-у. Картина домальована, нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.